І ще такий важливий момент. Ставити лапи, кусати, гавкати, ричати, все, що я оце чотири сказав, і взагалі оці кордони, які ми створюємо, це ми створюємо фундамент собаки відносин до всіх інших людей, гостей, дітей, собак, кошок і тому подібне. Тобто, якщо ви створите ці кордони, цю небезпеку, да, коли ви ругаєте і вона розуміє, то вона так само класно буде поводити себе з іншими людьми. Наприклад, людина її зове на вулиці, а вона підбігає, хвостиком віляє і не стрибає лапами. Якщо стрибає, підругайте, навчіть, без питань. Далі, з собаками вона так само буде, вона грається з собаками дуже обережно, не, не насилує, не ставить лапи сильно, ну, не, зразу не давить. Да? Вона буде чемна, бо є чемність вдома кожен день. І для того, щоб створити звичку, місяць, два, три треба працювати з собакою, з кордонами. Ну, з кордони, і кордони завжди треба працювати. Просто для того, щоб собака вже звикла і нормально себе вела вже і на вулиці краще, це треба місяць, два, три. Ну, ні, ну я кажу два тижні, три місяці. Десь так. Е, тому ще раз, всі ці кордони і правила, які ви створюєте, ви створюєте не тільки для себе, а й в майбутньому для е, її відносин з іншими учасниками соціуму. Тому е, вона почне дуже чемною бути з собаками, з людьми, з дітьми і тому подібне, да, з кошками. Тобто вона кошку зустріне, і кошка, наприклад, шикне. Це якийсь стрьомний звук, да, небезпечний. І, звичайно, ваша собака зреагує, убіжавши. Це правильно, тому що ви так само створюєте якісь звуки, хлопаєте, топаєте, йдете на неї. І ви ж бачили, коли кошка шипить, вона е, збільшується в розмірах. Хвост, холка, все. Чому це важливо? Тому що мова тіла, коли збільшуєтесь, застиваєте, да, і створюєте звук якийсь, як кошка, це є небезпека, да, у собак в природі. Розумієте? Ну, взагалі в тваринному світі, ви бачили, коли хтось більше становиться, це є небезпека. Тому, друзі, працюйте саме так. Да? Ругайте, створюючи вище голос, застивання.